Всім привіт! Ну, як вам два Кирили? Там, де я і ще один, там, де наше двокиріліє. Сподобалось? Ледве до коменди встигли зняти. Все заради вас. Сподіваюся, шоу вам сподобалось, принесе нам багато вподобайок, ваших коментарів та нових патреонів. І я нагадаю, голосування за огляди, патронський чат, все це вже доступно. До речі, є об'ява для наших патронів. Ви чомусь не читаєте дуже важливі повідомлення на Патреоні. Прочитайте, ті, хто нас запатронив, а ті, хто не запатронив, запатроньте. Чи просто купіть набої для ЗСУ. І ще в мене для вас є така пропозиція. Коли ви будете писати коментарі під цим відео, робіть приписку, з якого ви міста, бо цікаво, будемо продовжувати знайомитись. А наступного тижня на вас чекатиме ще одна нова рубрика. От такі ми гіперпродуктивні. Що ж, до новин. З вами Кір. Погнали! Премія кінокритиків «Кіноколо» оголосило переможців. Найбільше статуеток отримав фільм Дмитра Сухолиткого-Собчука «Памфір». Вітаємо! Він отримав премію за найкращий фільм, за найкращу режисуру та сценарій, відкриття року за дебют, а виконавець головної ролі Олександр Яцентюк теж отримав нагороду. Памфір розповідає про чоловіка, який повертається з заробітків додому на Західну Україну напередодні традиційного карнавалу Маланки і відновлює зв'язок зі своїм неспокійним минулим. Найкраща акторка Оксана Черкашина за «Клондайк». Найкраща короткометражка «Як ти» Наталії Ворожбіт. Найкращим документальним фільмом назвали «Нескінченність за Флоріаном» Олексія Радинського про легендарного київського архітектора Флоріана Юр'єва. Премію за найкращий анімаційний фільм здобула картина «Ми – Європа» Марини Степанської та Анни Дудко. Нагороду за досягнення, яку, до речі, вручав ваш новий знайомий Кирило Пищиков, отримали Станіслав Бітюцький, Альона Пензій та Олександр Телюк, кінознавці Державного архіву Довженко-Центр, які у цьому році провели цикл публічних кінопоказів рідкісних українських стрічок з назвою «Дивне, химерне, фантастичне». Спеціальні відзнаки отримали литовський режисер Мантас Кведаравічус, на жаль, посмертно, якого наприкінці березня взяли у полон і вбили російські військові під час зйому стрічки «Маріуполіс 2».
А також Дмитро Орест Козацький, захисник Маріуполя, який став співрежисером фільму «Останній день на Азовсталі» та поширив світом легендарні фотографії з Азовсталі. Були на фестивалі? Що дивилися? Розповідайте. Дивимось трейлер документальної стрічки Артура Лермана «Область героїв». Як сказали самі автори фільму, це перша масштабна кінореконструкція реальних героїчних історій простих українців. Команда присвятила цей проєкт всім волонтерам України, які ціною власного життя врятували та продовжують рятувати тисячі життів. За словами авторів, глядач побачить відверту кіносповідь про події, які відбувалися в самому пеклі ворожої окупації в Бучі, Ворзелі, Гостомелі, Ірпені та інших містах. В головних ролях – волонтери, які особисто зіграли самі себе. І саме в цьому унікальність цієї кінострічки на основі реальних подій. Це кіно без акторів.
Ти віриш в власні сили і ти далі продовжуєш свою роботу.
Ви, напевно, думали, що обійдеться без скандалів та зашкварів. Ніт! Одеський кінофестиваль. Дуже хороший фестиваль. Але є таке враження, підозра. Я не стверджую, це моя опінія, чутки та все таке інше. Є відчуття, що Одеський кінофестиваль піде слідом за Держкіно після призначення нової очільниці. Тому що якісь там дивні процеси відбуваються. Ось, наприклад, остання новина. Жодному короткометражному фільму не дали нагороду, хоча нагорода була. А дали цю нагороду документальному фільму Тараса Томенко «Терикони». Тобто режисер стояв такий щасливий з нагородою за документальний фільм, на який написано за найкращий короткометражний фільм. А короткометражні фільми залишились обділеними. Що, блядь? Я не розумію, в нашому кіно взагалі нічого нормально не може відбутися. Чому? Що? Зайві питання. А головну нагороду отримав фільм Максима Наконечного «Бачення метелика». Подивлюся, розповім. Вітаємо Кевіна СПЕЙСІ, він нарешті виграв позов проти нього. Той, який про розбещення. Псевдорозбещений Ентоні Реп розповів про домагання актора виданню BuzzFeed у 2017 році. Нібито, коли йому було 14, 26-річний СПЕЙСІ відвів його у спальню, притиснув тілом до ліжка та торкався до інтимних частин. Мабуть, до вуха.
На суді адвокати Кевіна СПЕЙСІ представили планування помешкання, в якому не було спальні. До того ж, вони переконали колегію присяжних, що Реп заздрив кар'єрі успішного актора. Але, попри перемогу у цій справі, судова тяганина для СПЕЙСІ ще не закінчена. На нього чекають слухання щодо матеріальних збитків серіалу «Картковий будинок» та звинувачення у домаганні до 3 чоловіків у Сполученому Королівстві. Працювати Кевіну і працювати. Подивився фільм «Середньовіччя» Петра Якла. Спочатку рейтинги видалися мені стрьомними, але не довіряйте рейтингам. Ну, не завжди. Тому що зовсім несподівано цей фільм полетів у мій топ найкращих фільмів цього року. Це історія про чеського народного героя, полководця Яна Жіжку. Він виграв безліч битв, вигадав багато інноваційних тактик та взагалі був максимально крутою та героїчною особистістю. Його роль виконав актор Бен Фостер, якому дуже добре вдаються навіжені персонажі. У хорошому сенсі. Також у касті засвітилися Майкл Кейн та Меттью Гуд. Фільм максимально раджу до перегляду. Історія дуже реалістична, брудна, жорстока, без глянцю та Голлівуду. Але ви, мабуть, спитаєте: Кір, а чому ти нам радиш кіно про те, що ми весь час бачимо зараз в Ютубі? Навіщо нам це дивитися? Я відповім саме через суть цієї історії, бо вона надихає, і вона фактично присвячена всім нам, тим, хто воює за свою свободу. У титрах так і написано. Головний герой, незважаючи на всі труднощі та складнощі, завжди йшов вперед, вів за собою людей та боровся за свободу навіть у старості, втративши обидва ока. Це непроста, але дуже надихаюча історія. Подивитесь, пишіть враження.
I will burn every tree in the forest.
He cannot be allowed to get Catherine.
Почав дивитися Реймонда та Рея. Ітан Гоук та Еван Макгрегор, звичайно, чудові, але історія дуже нудна. І хлопці тут просто грають самі себе. Вони їдуть на похорон до батька, якого не любили, весь час звучить жарт про те, що їм всі співчувають. Коротше, можна сміливо пропускати. Що стається в передмісті, залишається в передмісті. Новий фільм з Томом Генксом «Людина на ім'я Отто». Том Генкс у ролі Отто, вдівця, який віддає перевагу усамітненому життю і дає знати про своє незадоволення оточуючим, до тих пір, поки нові сусіди не розморозять його замерзле серце. Режисер Марк Форстер, який зняв «У пошуках Неверленду» та Крістофера Робіна.
I was wondering if you could help us out.
I'm not
Sure about this?
It's gonna be very fun. How was it?
You did a good job. You should pat yourself on the back.
I have a cat.
You think you have to do everything on your own. But guess what?
Анджеліна Джолі відвідала Львів та заспівала. Акторка втілить образ однієї з найвеличніших оперних співачок ХХ століття Марії Каллас у біографічній драмі чилійського режисера Пабло Ларіна. Фільм з робочою назвою «Марія» заснований на реальних подіях. Він розповість бурхливу, красиву і трагічну історію життя однієї з найвеличніших оперних співачок світу, заново пережиту і переосмислену в її останні дні в Парижі 1970-х років. DC пролили трохи світла на подальші плани. Все ж таки буде продовження «Людини зі сталі». І скоріш за все з Генрі Кавілом, якого вже списували з цієї ролі. Обожнюю, коли новини через тиждень змінюються докорінно. Це як з Езрою Міллером. Але вже як є. Також у розробці один чи два секретних проєкта від Джеймса Ганна. Повнометражні фільми про ворогів Бетмена з нового всесвіту. Пінгвіна, Глінолікого, Пугало. Ну, це навіть може бути цікаво. Сиквел Флеша вже написаний, якщо Езра Міллер припинить грабувати людей та бити жінок. Що не факт. Та чорношкірий Супермен від Джея Джея Абрамса. Але це ще під питанням. Вічно можна дивитись на багато речей, як палає русня, як палає у русні, як підірваються мости, на бавовну, на падаючі літаки та на відносини Г'ю Джекмана та Райана Рейнольдса.
Ryan.
Навколо фільму «Чорний Адам» коїться якась магія. Чорна магія. Спочатку фільм отримав рейтинг 90% свіжості на томатах. Скала вже подякував всім прихильникам, аж раптом наступного дня 40%. Мабуть, просто Скала не знає, як працює агрегатор. А сам фільм вже назвали черговою катастрофою DC. Вміють, можуть, роблять.
We're here to negotiate your peaceful surrender.
Heard about at least three killings this afternoon.
I'm not peaceful. Nor do I surrender. Here we go.
Подивився дві перші серії «Периферії» від Amazon. До речі, одразу таке зауваження, а ви помічали, яка дивна міміка у Хлої Грейс Морец?
Ну, приблизно ось така. З приводу і без. Це дуже дивно. Нагадаю, що це фантастика за романом культового письменника Вільяма Гібсона. Враження змішані. Мені дуже не подобаються головні герої, вони по-амазонівськи душні та нудні. Жодної цікавості до них. Чувак взагалі плинтус, а Хлоя, ну я вже сказав, дуже дивні вирази та реакції. Сама історія трохи затягнута, але непогано знято, є стиль, головна інтрига та мотив досить цікаві. Але є дещо, що мене бентежить. Автори серіалу Джонатан Нолан та Ліза Джой, автори серіалу «Світ Дикого Заходу». Серіал з чудовим та оригінальним першим сезоном та максимально всратим продовженням. І є у мене підозра, що периферії може спіткати така сама участь. Але далі буде видно. Відмінна новина. Брати Сафді готують новий фільм разом з Адамом Сендлером. Сподіваюся, всі бачили «Неогранені алмази». Не бачили? Бігом дивитися. Сендлер, якого завжди терпіти не могли критики, став героєм авторського кіно та отримав премію «Незалежний дух» саме за «Неогранені алмази». А тепер брати знімуть фільм для Netflix. Точніше, напишуть, спродюсують та знімуть. Подробиць сюжету поки що немає, ходять чутки, що він пов'язаний з людьми, які колекціонують картки. Дуже чекаю. Якщо ви шанувальник мультфільмів від DC, для вас є хороша новина. В мережі з'явився мультфільм «Бетмен та Супермен. Битва суперсинів». Так, назва, звичайно, туповата. А сюжет розгортається навколо синів Бетмена та Супермена, яким потрібно зупинити своїх батьків, яких взяв під контроль лиходій Старро.
It is time. It is time. It is time. It is time. It is time.
Come on, farm boy. We gotta go save our dads.
За даними моєї секретної кінорозвідки, кількість зачинених у Рашці кінотеатрів сягнула 41%. Шлях Рашки до середньовіччя продовжується. Колишній сценарист «Відьмака» розповів, що дехто з його колег відверто насміхався над книгами та іграми. Ну, я не здивований, бо коли ти не вмієш читати, звичайно, легше насміхатися. А коли в тебе проблеми з розвитком, тут вже можна і з ігор посміятися. В принципі, від сценаристів цього шедевру я й іншого і не очікував. Як казав класик, деякі люди п***дець які тупі. Несподівано для всіх Кан'є Вест заявив, що ідея до фільму «Джанго» його. Начебто він придумав її для свого кліпу, після чого розповів Тарантіно та Джеймі Фоксу. Але у нього немає ніяких претензій, просто репер вирішив поділитися таким фактом. Тарантіно та Фокс поки мовчать. Ну що його казати, якщо воно, конечно.
У сфері прем'єр поки що тихо. Можете подивитись те, що йде давно, або залетіти на завершення тижня критики. Це якраз у четвер, а можливо і у п'ятницю. Я цього точно ще не знаю, тому що через проблем з електроенергією декілька сеансів були перенесені. Тому уважно слідкуйте, може ви ще на щось встигнете. А взагалі організатори молодці, вже на другий день, коли вони зрозуміли, що проблем з електроенергією у них буде багато, вони купили генератор. Це дуже поважно. Незважаючи на понеділок, у нас поки що тихо, ми знімаємо, всі дрони збиті. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитеся, дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки та підписки на нього. Ну ви зрозуміли, на той самий Patreon. Попереду багато цікавого, нові рубрики, нові огляди, нові відео, нові колаборації, нове все. Розширяємося, рухаємось з вами, завдяки вам. Всім гарного тижня, тихого і нетривожного. Все буде культурно, все буде Україна.